Прокляття – це відкриті двері для демонізації і для одержимості. Я вас хотів би запитати,
Угу.
які ще є двері, якими демони входять, давайте скажемо так, в душу або в тіло людини?
Угу. Так. Так, основні двері назвемо.
Які ці двері?
Прокляття. Ще це родове прокляття. Тобто ви не знаєте, ви вроді, ну, нічого страшного не робите поганого, а ви спостерігаєте, що у вас те саме, що було в батька, а в батька те саме, що було у діда. Наприклад, там може бути якась язва шлунка і так далі.
Угу.
Або всі, от вчора жінка подзвонила, каже, всі чоловіки вмирають до 40 років. От, тобто родове прокляття входить в ваше життя.
Угу.
Прокляття, якщо ви ходили по гадалкам, по ворожкам, також є отаке прокляття. Потім є вам поворожили, тобто ви навіть не ходили, вам щось підклали, тобто ворожба була на вас.
Угу.
От, або прокльони, але заслужене це прокляття має бути.
Угу.
Тобто от ми спостерігаємо, у нас от по селам це дуже гарно видно. Різні голови сільських рад, голови колгоспу, які накрадали в людей, і люди від щирого серця, можна сказати, знаєте, з розпачу прокляли, і в них зараз спостерігається, на них нічого не було, але на їхніх дітях і внуках, так, на внуках, на жаль, вони ДЦП в одного того, що прокляли, другого вже один з внуків помер, була хвороба невиліковна, нічого не помогло.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ну, звичайно, нічого не помогло, немає такого, в Бога немає такого слова. Якщо хтось захоче з батьків розрушити це прокляття, це, звичайно, що коли навернутися, коли почати читати Євангеліє, жити по Євангелію, це основа, це тільки так можна позбутися того прокляття. Не віддякує, бабка тобі не вишепче, ніякий екзорцизм не зруйнує, поки ти це сам не почнеш робити. Ми тільки для того, щоб допомогти. Допомогти, знаєте, направити до Бога, так.
Направити, ага.
От. І тоді, коли людина приймає це рішення направлятися, тоді ми наказуємо, і цей дух виходить.
Це, до речі, дуже слушна замітка, тому що деякі люди, вони приходять до пастора, до священника і кажуть, от в мене проблема, вирішіть її, не бажаючи змінювати свого життя, своїх установок життєвих.
Так, нічого не буде. Нічого не буде.
Не хочуть покаятись, фактично.
Так. Ні один дух не вийшов з тої людини, яка не хоче покаятися.
Угу.
Це як алкоголік. Якщо алкоголік він не хоче залишити, нічого не.